Вони мріяли про небо. І з початку російсько-української війни захищали свою державу в повітряних боях з ворогом. Захід реквієм до дня народження сина Ігоря організувала Лариса Хмара. Захисник загинув 19 травня 2022 року, виконуючи бойове завдання на сході країни.
З дитинства він мріяв стати льотчиком. Ця мрія в нього не зникала. Він підростав, він вчився, але мрія в нього була. Він поступив в Харківський інститут повітряних сил Збройних сил Кожедуба. Закінчивши його, він перейшов служити в 7-му бригаду тактичної авіації. І до останнього свого польоту він там виконував всі бойові задачі.
Понад 10 років Ігор Хмара разом зі своїм побратимом Іллею Негарем здійснювали польоти у складі екіпажу бомбардувальника Су-24М і товаришували. Разом вони і загинули у своєму останньому польоті. Та їхню жагу до висоти і справу життя вирішили продовжити похресник та син Ігоря Максим.
Теж думаю піти по його дорозі, закінчити його справу, ту, яку він почав. Він не закінчив її. Я собі думав, що, знаєте, є на одній стороні позитивна думка, все буде добре, все, ну, а є негативна. І мене негативна думка і підвела. Я думав, що його ця участь ніяк не настигне, ну, він був професіонал.
Такими ж відданими своїй справі Ігоря та Іллю пам'ятають побратими та командування повітряних сил.
Льотчик – це професія героїчна в мирний та військовий час. Завжди, завжди льотчик – це така професія. І ті, хто її обирає, ті вже герої. Льотчики не вмирають, вони ходять в повітря і не повертаються. Слава Україні!
Нагрудні знаки «Майстерність, честь, відвага» вручили дружинам нерозлучних побратимів.
Дякую вам! Пам'ять завжди буде з нами. Завжди. Дякую. Дякую. Дякую.
Організували захід, аби кожен пам'ятав про героїчні подвиги українських оборонців, які пожертвували своїм здоров'ям і життям.
Я хочу низько вклонитись матері від всієї нашої територіальної громади. Дякую вам, Лариса Володимирівна, всім матерям всіх загиблих наших захисників і захисниць. Ми маємо пам'ятати кожного, кожну наших захисників, захисниць, хто віддав найцінніше – своє життя.
Під час заходу презентували мобільну експозицію Музею повітряних сил Збройних сил України, а також відбулася прем'єра документального фільму про екіпаж «Небо Хмари». Катерина Соколюк, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал «Віта».